Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій про органічне землеробство та вирощування культур в ньому. Хочу нагадати, що навчальний курс «Зерно змін. Жінки в органічному землеробстві» реалізується за підтримки Швейцарії в межах проекту «Жіноче підприємство в органічному секторі», що впроваджується міжнародною благодійною організацією «Інформаційний центр «Зелене досьє» в партнерстві з громадською спілкою «Органічна ініціатива». Курс реалізується у співпраці з біотехнологічною компанією BTU. Так, зараз спробую відкрити презентацію. Ось. Сьогодні ми з вами поговоримо про основи побудови системи живлення в органічному землеробстві, і я постараюсь вам пояснити основні моменти побудови цієї системи живлення і того, які макро-мікроелементи необхідні для росту розвитку певним видам культур. Перш за все, хочу нагадати, що живлення рослин – це процес, за допомогою якого рослини поглинають та засвоюють поживні речовини, необхідні для їхнього життя. Це основний процес, який відбувається в рослин і який дає можливість нам отримувати гарні врожаї. Тому на побудову системи живлення потрібно зважати досить таки уважно. І хочу також нагадати, що сама побудова системи живлення впливає також і на сам імунітет рослини, що в подальшому впливає на систему захисту від хвороб і інші елементи технології вирощування. Тому сьогодні ми відкриємо ще один пазл, який нам відкриває технологічну карту вирощування певного виду культур. Загалом є три принципи органічної системи живлення, і це забезпечення ґрунту органікою, активізація ґрунтової біоти, яка дозволяє нам покращити поживність елементів, які є в ґрунті. Також ви, я думаю, пам'ятаєте це із перших лекцій, де я розповідала про мікро-макроелементи і мікроорганізми, які беруть участь в покращенні їхньої доступності для рослин. І третім принципом є замкнутий агробіологічний кругообіг. Тут я маю на увазі повернення поживних речовин через сидерати, компости, пожнивні рештки, адже досить таки важливо не лише виносити поживні елементи із ґрунту, а й повертати їх назад. Ну і не можу не згадати, що в органічному землеробстві існують певні обмеження в додаткових внесеннях певних речовин, які можуть покращити живлення. І всі дозволені методи ви можете знайти в переліку допоміжних продуктів та методів, дозволених для використання в органічному землеробстві, який ми вже надсилали в групи, він також є завантажений на диску. Там ви зможете ознайомитися з тим, що на даний момент дозволено до внесення саме в органічному землеробстві. Ну і сьогодні ми також про це поговоримо. Трошки я вже згадувала про те, що потрібно повертати певні речовини в ґрунт, і хочу на цьому зупинитися детальніше, адже існує таке агрономічне поняття, як винос поживних елементів з ґрунту. Він зазвичай залежить від їх вмісту в основній побічній продукції врожаю, і на даний момент науковці розрізняють два види виносу. Це біологічний і господарський. Біологічний винос – це кількість поживних речовин, яка витрачається на утворення всієї біологічної маси врожаю. Господарський винос складається з кількості поживних речовин, яка вилучається з поля разом з основною або основною побічною продукцією після її вивезення з поля при збиранні. Господарський винос залежить не тільки від культур, а й від врожаю, вмісту в ньому поживних речовин та умов вирощування. Наприклад, при урожаї пшениці 40 центнерів на гектар із зерном і соломою в середньому виноситься 130 кг на гектар азоту, 50 фосфору, 62 калію. І з ростом врожайності цей винос значно збільшується. Також ви тут можете побачити картинку, де описані основні виноси поживних речовин з різними культурами, адже кожна культура разом зі своїм врожаєм виносить різну кількість кілограмів на гектар або грам на гектар, в залежності від макро- чи мікроелементів. І тому досить таки важливо, зважаючи на це, враховувати це і для того, щоб повернути поживні елементи, які виносяться разом з рослинними рештками, використовувати деструктори. Ні в якому разі ці рослинні рештки не забирати з ґрунту, не спалювати їх, а старатися якомога більше зберегти, щоб хоча б залишити ті поживні елементи, які там зберігаються. А у випадку з тим виносом, який ми не можемо залишити на полі, я маю на увазі безпосередньо наш врожай, зерно, старатися повертати його за рахунок дозволених методів в органічному землеробстві для того, щоб наш ґрунт не деградував.
Адже якщо ми будемо лише забирати і не будемо повертати, це зумовить швидку деградацію ґрунту і в подальшому зменшення врожайності і погіршення стану ґрунту. Загалом в житті рослин хімічні елементи відіграють досить таки важливе значення. В земній корі міститься близько 100 хімічних елементів, а в клітинах виявлено біля 70. Але в загальному лише 24 хімічних елемента необхідні для життя і зустрічаються в живих організмах постійно. Основні з цих поживних елементів – це карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор, калій, натрій, магній, кальцій та хлор. Загалом вміст макроелементів в рослинах коливається в межах від 70% до 0,04%, якщо це фосфор. Крім того, всім організмам в незначних кількостях потрібні мікроелементи, і до мікроелементів відносяться марганець, ферум, кобальт, алюміній, молібден, бор та інші. Також існує таке поняття, як ультрамікроелементи. Вони потрібні рослинам ще в меншій кількості, це уран, меркурій, хром, селен та інші. Зазвичай з ними проблем не спостерігається в плані живлення, але нагадую про них, просто щоб ви розуміли, що вони існують. Всі ці хімічні елементи, за виключенням карбону, гідрогену і оксигену, зелені рослини отримують з ґрунту і води у вигляді мінеральних речовин. Вони поглинаються рослинами у формі окремих катіонів та аніонів. Далі хочу розповісти про важливість кожної групи і кожного елементу для того, щоб ви могли розуміти, навіщо вони взагалі потрібні рослині, як зрозуміти, що їх немає і нам потрібно скоригувати живлення. Тому починаємо з макроелементів. Вони зазвичай входять в більш складні молекули рослин, які є будівельним матеріалом для тканин і органів, тому мають найбільш важливе значення і вони потрібні рослинам в більших кількостях. Один із таких визначальних елементів, які потрібні рослинам для живлення, це є азот. Це основний білковий поживний елемент, який найбільше впливає на ріст і розвиток всіх сільськогосподарських культур. Він прискорює ріст вегетативної маси, сприяє утворенню репродуктивних органів.
І має бути доступним для рослин постійно протягом вегетації, адже досить таки сильно впливає як на ріст культури, так і насамперед і на зараження фітопатогенами. В плані азотного живлення потрібен постійний баланс, адже якщо його занадто мало, рослини погано ростуть і вони ослаблені, вони хворіють. Якщо його занадто багато, вони також можуть хворіти, і нам потрібно буде більше звертати увагу на захист рослин. Наступний елемент – це фосфор. Він здійснює суттєвий вплив на фізіологію культури, оскільки відіграє вирішальну роль в розподілі енергії рослини. Він забезпечує швидкий ріст і розвиток кореневої системи, прискорює її дозрівання. Він визначає закладку майбутнього врожаю, покращує якість кінцевого продукту, також впливає на вміст цукрів та каротину. Тому досить таки важливий для овочевих культур. Калій відповідає за інтенсивність поглинання рослинами поживних елементів, транспортування води і поживних елементів в рослині. Він впливає на зміцнення скелету рослини, формуючи оптимальну архітектоніку, підвищує стійкість до грибних хвороб і посухи. Тому належне регулювання цим елементом знижує ризики вилягання культури. І також за рахунок того, що він впливає безпосередньо на зміцнення скелету рослини, при використанні азотних добрив разом із калієм, дозволених в органічному землеробстві, ми зменшуємо захворюваність рослин хворобами. Так. Азот, як я вже згадувала, він є одним із основних біогенних елементів, і його потрібно найбільше для рослин, але в органічному землеробстві його внесення є досить складним, адже азотні добрива ми не зможемо застосовувати, тому нам потрібно шукати джерела азоту біологічного органічного походження, які є дозволеними, і сьогодні ми про них трошки більше поговоримо, я туди ще дійду. Загалом вміст азоту в деяких рослинних білках становить 14,7-19,5%, у сухій речовині його вміст може становити від 0,4 до 5%. Найбільш цікавим є те, що вищі рослини не можуть безпосередньо споживати вільний азот з атмосфери, в якій його знаходиться 78,16% від загального об'єму атмосфери. Тому зазвичай рослини починають формувати симбіоз із різними азотфіксуючими бактеріями, наприклад, з бульбочковими бактеріями у варіанті із бобовими рослинами, які здатні частково засвоювати цей елемент з повітря і згодом перетворювати їх в форму, доступну для рослин. Так, ефективність азотного удобрення порівняно з іншими елементами живлення є найвищою щодо впливу на врожайність культури. Зазвичай дефіцит цього елементу проявляється у вигляді хлорозу. Листя стає світло-зеленим, дрібним, передчасно жовтіє з кінчиків, стебла стають жорсткими. Також нестача даного елементу спричиняє гальмування росту рослин. Наступний елемент – це фосфор. Він також є досить важливим для рослин, і основну частину даного елементу рослини використовують в першу фазу росту і розвитку рослин, створюючи відповідні його запаси. Потім даний елемент легко переміщується із тканин старих у молоді, тобто відбувається його реутилізація. Це також його особливість, яка дає можливість нам діагностики його нестачі, адже нестача фосфору зазвичай проявляється через це з нижнього шару листочків. Фосфорне голодування рослин у ранній період росту чинить настільки депресивний ефект на культури, що його неможливо усунути в наступних етапах вегетації фосфорним живленням. Тим паче, що фосфорне живлення по листя, воно досить таки важким, тому в плані фосфорного і калійного азотного живлення краще підживлювати рослини через ґрунт. Нестача фосфору виявляється в затриманні росту і розвитку рослин. У них утворюються дрібні листки, які часто мають фіолетовий відтінок. Рослини запізнюються з цвітінням і достиганням плодів. Як я вже казала, першими страждають нижні листки, які набувають тьмяно-сірого або темно-зеленого відтінку. З часом вони скручуються, передчасно відмирають. Це пов'язано з тим, що листки ростуть за нестачі хлорофілу. Крім того, за нестачі фосфору внаслідок утворення антоціану нерідко виявляються червонуваті та фіолетові відтінки. Частіше всього від нестачі фосфору на ранніх етапах страждає кукурудза, але важливо розуміти, що вона також досить часто страждає через холод.
І тому варто звернути увагу на те, який шар листків у нас набув фіолетового відтінку. Якщо це нижнє листя, то це може бути все-таки фосфор. І якщо це вся рослина і верхнє листя, то, скоріше всього, рослини просто страждають від холоду. Таке ж саме проявляється не тільки кукурузи, також можна помітити і на рослинах капусти. Наступний елемент, про який я хочу згадати, це калій. Він, як і азот, впливає на розвиток рослини, тому велика кількість даного елементу споживається для збільшення біомаси рослин. Основна роль даного елемента – це регулювання кислотно-лужного балансу, підвищення фотосинтетичної активності, активна участь у білковому та вуглецевому обміну, вплив